Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Танцюють пси щосереди о двадцятій нуль нуль.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Сйоз Кератин.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до ста днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Все починається з погляду. Зі спільного погляду на різні речі. Спільного перегляду дитячих фото.
Я був вовком, а ти лисичкою.
У вас теж в садочку давали какао з пінкою?
Все починається з погляду. На ведення бізнесу і ведення побуту. Зі схожого погляду на імена майбутніх дітей і погляду в майбутнє, в якому нам може бути так добре разом. Розділиш мій погляд на світ?
Солодка прем'єра літа.
Коли зраджене кохання знову розбиває мрії Пелін, вона вирішує знайти того, кого колись жорстоко відштовхнула. Але тепер він вже не той закоханий студент, а успішний чоловік із прихованою образою. Чи перетворяться спалахи минулого у полум'я пристрасті? Солодка помста у будні о сімнадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи, вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. Сила кохання Феріхи у будні о шістнадцятій нуль нуль на Бігуді.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.